Включила камеру. У мене оператор сьогодні Юлечка, пошли ми сьогодні вдвоєм, пошли, зайчик.
Да.
Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, сьогодні понеділок і ми приїхали до нашої Олександри. Так як Олександри немає, то я бачила, дуже багато є платічок, дівчатки. А ви знаєте весну що? Весна йде, красу несе. А в тій красі, знаєте, що радіє все, тому що кожна дівчинка любить вдіти платічко, да? Красиве, обалденне плаття. І дивіться, ми таку, хоч би не впасти, буде мені зараз плаття. Ідемо быстрее, що таке з тобою? Що ти медленно так ідеш? Пошли. Девочки. Конечно. Проходите. Добрий день. Боже, це що, нас сердечками встречають?
<laughs>
Нічого себе. Добрий день.
Добрий день.
А що ви нас не чекали? Дивіться, бачите?
Ничего себе.
Сердечко в ленточку вам.
Добрий день.
Я вам говорю, девочки.
<laughs> Ничего себе, какое сердце красивое.
Здравствуйте.
Слухай, я тобі хочу
Здравствуйте.
Доброго дня.
сказати, що я тебе,
Я
Вау, Натали, красотка.
що я тебе не узнала. Ти оце привіт, кицю.
<laughs>
Ти слухай, така прическа в тебе, я тебе... Стоп. Ти включила?
Да.
Щось ти, Юлька, в мене Юлька чуть поминутно, вона знає, що поминутно.
<laughs>
А Наталочка, це піджачки такі є?
Э, Где только только синенькие остались.
Ну, слухай, а що у вас, е, I love you вже, да? I love you?
Да, мы уже готовимся. А что тут осталось пару дней, четыре дня и I love you.
День влюбленных?
У нас вот куча красивых пиджачков.
А я считаю дні до... Так, дивися. Я не знаю, чи подарив мені це хоч хтось сердечко, а я з ним хоч постою.
<laughs> Дуже.
Красиве фото. Слухай, ну ви молодці.
Під костюм підходить.
Під костюм?
Тебе сьогодні.
Но мы уже готовимся, мы готовимся.
Диви-ка.
Их же сейчас разберут все.
Наташа. А вони що, продаються чи що?
Ну, ну да, девочки за заказы, предзаказы делали ей, потому что у нее большой заказ на те сердца. А мы заказывали их ей.
Вони продаються серйозно у вас в магазині?
Ну, не у нас в магазине, мы просто для украшения себе.
А там мені треба купити на весь привоз, тоді обвішти весь привоз. I love you. Наташка, слухай, ти поміняла прическу, ти вообще друга, вообще.
Всем.
Да, круто очень.
Дякую.
Чесно, ну от просто друга. Ну, от скажіть, класно чи ні?
Решила попробовать, да.
Класно. Що мої любі?
Решила.
Дивіться, якщо вдруг у мене такого сердечка не буде, то я вам такою, тако на чотирнадцяте февраля передаю вам ленточку. А ми собі, боже, як багато. Ні, ну мені щоб їх взяти, то мені треба весь привоз.
А сзади смотри, какое большое красивое.
Та я вам, до, з тебе небольшое. Так що, мої хорошенькі, сердечки побачили. Красуню в изменении побачили. А тепер будемо...
Сейчас будем смотреть красоту.
Наташка, Юлька, виключай.
Да.
Начала в першу очередь з свого платічка. У мене воно тільки чорне. Ви знаєте, я тепер шкодую, чого я не взяла именно розове, тому що розове, воно взагалі сіло по-другому. Получається, це платічко, е, видно мене і так, да, Юлька, і так, і так, да?
Дуже гарно, да.
Дуже гарно. Дивіться, воно розстібається і воно робиться піджачок. Просто піджачок. Плаття піджачок. Воно є. Стой, Наташ, сумки мені виключи. Так, мої дівулечки, я почала з такого платічка, яке в мене є. Олександра всі сразу продала і довезла. У мене ви бачили таке, да, от чорненьке. Хоча воно смотриться вообще по-другому. Дивіться, є такий цвіт і є такий. Є от два цвіта, які, і от третій на мені.
На мені цвіт, як ти кажеш, Юлька, фуксія?
Цвет фуксии, да.
Цвіт фуксії. Дівулі, воно обалденно класно. По-перше, воно, дивіться, в мене і тут, і там, да, видно?
Да.
От зараз прям хорошо видно, як я стухла, да?
Дуже.
От прям чітко видно. Дівчатки, плюс це піджачок. Ви його можете діти і зверху, можете бути і в платічку, і без платічка. По-перше, воно дуже класно. По-друге, дівулі, я ж люблю, коли є розріз, да? Ножку можна задерти <laughs> куди вам угодно, понимаете? А тим більше, дівулечки, у нас впереді тринадцяте февраля, вдіти красиве платічко, взяти красивий шарик з букетом цветов. І движення, движення – це жизнь. А в цьому платі движення буде, тому що ножку можна по-всякому і підняти, і закрутити. Одним словом, дівулечки, обалденно класне платічко. У мене таке чорне є. Хоча я вам хочу сказати, що це, дівулечки мої, це, звісно, плаття хорошо і більш удобніше до під кросовки, але так як у мене каблуки, і я їх не хочу знімати, я вам одію так. Це, знаєте, такий спортшик. Під кросовочки, зараз у нас весна, і взагалі зима, весна, це взагалі. Плюс, опять же, чим удобно, дівулі, воно робиться маєчка, ну я ж дуже люблю маєчного типу, це для мене все. І воно йде повністю по вашій красивій фігурі. Змієчку розстібнули, піджачок зверху накинули, і воно взагалі, ну, ну ці розрізи, дівчатки, да? Даже під каблучок, да? Да? Супер платічко. Девочки, вообще обалденно класне. На який на мені розмір, Наташка?
сорок шостий.
сорок шостий. А до якого воно йде?
сорок шостий.
До сорок шостий іде до сорок шостого. Ну, одним словом, ну воно тягнеться, дівчатки.
С тридцать шестого по сорок шостий.
З тридцять шостого воно йде, з тридцять шостого по сорок, ну воно, ну на мені воно ще тягне, воно ще хорошо очень тягнеться.
Тянется, добре тянется.
Воно очень хорошо тягнеться. І воно, дивіться, не знаю, я вообще все під каблук люблю. Он до каблучок оділа, ну кроссовочки, да, девочки мої, як ви думаєте? Під каблучок теж, да, хорошо?
Под кроссовки будет вообще круто.
Да, під кроссовкою.
Белые кроссовки будут вообще обалденно.
Ой, Юлечка, тут і чорні, знаєш, неплохо буде, я тобі хочу сказати. Любі. Та любі, я взагалі не комбінірую красні, зелені, сині. Одним словом, плаття огонь. Е, ніколи в житті я не носила такого цвіта плаття. От, да? От все ж, воно все время освіжає, да? Яке б ти не діла, дівчатки, воно ще є чорне. Ну, ви знаєте, що чорні плаття, вони є всі. Просто, от, допустим, хто любить чорне, ну, у нас все і так в цій в житті чорне. Чорні плаття чорні. Чорне це класика, да. Ну, дивіться, який це цвіт, хоч правильно назвати його? Ну, який це?
Такий блакитний якийсь.
Який це цвіт, як назвати? Ну, не голубий, да?
Не голубий, ні.
Не голубий?
Ніжно такий голубий.
Ну, цвіт тучок. Ну, тучки. Я тучу розведу руками, плаття на себе одіваю. Дівчатки, ну воно, ви знаєте, тут е, ткань, е, ткань іде, я навіть не знаю, як, як масляна, вона така на тіло легка-легка.
Як масло, таке м'яке.
Дівчатки, от ви подивіться, голубе, говорить, що воно, допустим, синє-голубе. Дивіться, от я, опять же, я повненька, я пишненька, і вроді би казалось, коли ти одягаєш світле, тебе воно повнить, дівулі. Да нічого воно нас не повнить, просто воно освіжає нас, просто освіжає. Юлечка, ще п'ять минут там є, наверное, дивіться, що впереді, що і взагалі, це розстібається, да, все чи ні?
Ні.
Все вже, це предел, да? Як я сьогодні прямо розгорнула, що все розстібалося. Наташка, в ньому треба де-то йти, понімаєш? Наташка говорить, ти головне, іди, дівчатки. Таке плаття, коли одягаєш, воно й хочеться де-то йти. Дівулі, ну я вам кажу, впереді чотирнадцяте февраля, і ви думаєте, боже, що мені одіти? Та що одіти? Ви приїжджаєте до Олександри, тут мільйон двадцять п'ять, дівулі. Це плаття, звісно, ну я ж не була готова до такого наряду, понімаєте? Я думала, джинси, брюки. А тут трусики з утяжкою або колготи з утяжкою. Дівчатки, воно обалденно класне. Саме головне, на мені самий маленький розмір, дівулі, самий маленький. Вони є від мого і вище. Е, Це, виходить, батальні, да, Наташка, розміри?
Да, да.
Батальні розміри. Дівуль, ну воно обалденно круте. Ви знаєте, камера, вона не передає тої красоти, яку б ви хотіли побачити. Ну, воно, знаєте, дорого багато. По-перше, воно вроді би і відкрите, і вроді би і не відкрите. І таке, знаєте, от дивіться, я повненька, да? Я сто п'ять прекрасних кілограм, бо, слава Богу, вже не сто десять, вже з гордості кажу, сто п'ять, понімаєте? сто п'ять, да? Сьогодні скільки сказала? сто чотири, сто чотири і шість, да?
сто четыре, сто шесть. сто четыре, шесть, да.
Ну, бачите, ні в року, я вам говорю. Дивіться, яке я платтячко вийшла. Красотулі, воно просто обалденно круте. Девочки, показую ближче вам це плаття, тому що воно дійсно вообще обалденно круте. Ще раз хочу вам сказати, девочки, камера не передає тої красоти любого плаття, яке воно тут є. Наскільки воно е, грає, наскільки воно, знаєте, таке дорого багато. Вообще дуже великий вибір всього. Я вам зараз хочу показати, ну, всього, всього, всього. І зараз я на цей костюмчик кинула глаз, потім так ідемо сюди, сюди. На Наташку я кинула глаз, як тільки зайшла.
Да, да, да. Да, спасибо, да.
Да, Наталочка, ти моя.
Да.
І оце все, дівчатки, це все новиночки, дуже-дуже-дуже багато.
Много.
Зараз це все ми будемо надівати, вам показувати, тому що, ой, це вообще таке, знаєте, дуже.
Классные джинсы получили, много новеньких. Вот такие.
Девочки, тут глазки розбігаються. Сейчас, сейчас, Світулечка, знімаєш ти плаття і одягаєш джински. Девочки, напишіть, вам подобається платтячка. Дивіться, що перше, що друге, що третє. Вони просто обалденно круті. Воно кожне плаття, знаєте, має свою ізюмінку. Подивіться, от внизу воно, дуже воно красиве. Так, дівчатка, ну ви знаєте, що чорне з білим для мене сочетання — це абсолютно обалденно вообще. Тут іде троєчка, маєчка, кофточка і штанішки. Дівулі, на мені, Наташка, це самий маленький розмір чи ні? На мені самий маленький, да.
Да, это батальная серия. Первая из батальной серии, первый номер.
Це номер один, це з батальної серії, дівулі. Навіть якщо ви у мене чуть-чуть такі більш пишечки, то є більші розміри. Він, звісно, опять же, я вам кажу, камера дуже багато не передає того, що я вам хотіла показати. Перше, він йде на пуговичках, отакий, карманчики. Е, По краям у нас ідуть камушки, то що, е, то закльопочки, да, такі йдуть.
Заклепочки такие.
Ну, взагалі, не знаю, він дуже обалденно крутий. По-перше, ткань така, ви знаєте, я її вділа, вона просто, ну, я не знаю, от вона настільки гладенька, що вам навіть не можу передати. Ну, він смотриться круто. От подивіться, з якої б сторони. Ну, ви ж розумієте, що красоту нашу ми нікуди не дінемо. Можна, звісно, взяти свободніше, але я не хочу. От, допустим, е, я спочатку вділа більший розмір, він більш так свободніший був. А я думаю, ні, дівчатки, ну, ми нікуди це в житті не заховаємо. І, розумієте, і хочеться мені отак, як ви думаєте, мені треба було більше? Я думаю, що ні. Дівулечки, вони є в продажі. На мені самий маленький розмір, це батальна серія. Ну, він крутий. Ну, напишіть ж мені обов'язково. Ви знаєте, ваше мнение вообще. Я вам вообще хочу сказати, що ж я не вдівала, ще не було такого, щоб воно плохо сіло. Вот просто хорошо. Красотульки, як вам цей костюмчик, напишіть обов'язково.
Девочки, сняла плаття, вділа вже джинси. Слухайте, вони такі класні. По-перше, перше, що вам кажу, що мені подобається, внизу йде манжет, що не треба підрізати. По-друге, висока посадка і вони висять. Це теж дуже круто. Вони йдуть, знаєте, як, як форма трошки банан. Плюс батники, дівчатки, весна. У нас весна, весна. Батники є в цвітах, звісно, я вже на це подивилася, я вже, знаєте, ото очі оті розбігаються, тому що, щоб ви не оділи, воно ярке, воно просто на нас виражає, дівчатки. Вони ззаді, вообще, вони що ззаді, що спереді, вообще круті такі, знаєте, вони широкі, це немаловажно. Ні, ну я люблю, звісно, і лосіни, і я люблю широкі, я люблю взагалі різне. Так, а дивіться, яка мені лучше пасує. Ну, джинси це на мені такий цвіт, а це чорні. Ну, якби вони є е, в усіх розмірах. Потім, дівчатки, а цей костюм, дивіться, які цвіта. Просто, просто обалденні. Ви знаєте, дівчатки, я завжди вам казала, неважливо, худенька ви чи плотненька, ви повинні одягати те, що вам подобається. Ярке теж, ярке, воно, дивіться, от я повненька, і що далі, що воно не красиво? Ну, красиво. Ну, скажіть, що красиво. Так, девочки, тут вообще ярко, ярко, ярко. Тут нельзя бути незаметною, понимаете? Я ж вам говорю, що він вообще такий крутий. На мені елічка, дівулі, це самий великий розмір, але він хорошо тягнеться. Ви знаєте, тут під низом такий, як маєчка йде, а зверху як кофточка. І дивіться, як воно красиво придумано. Маєчка трошки прикриває наш животик, а кофточка, дивіться, вообще, ну він дуже крутий, дівулі, він обалденно крутий. Ви знаєте, камера не передає того, що б я вам хотіла, напевно, передати. Ви знаєте, що е, коли він, допустимо, от він висить, він ще є, дівчатки, є в зеленому цвіті. От він є зелений, подивіться, є зелений і є такий, як на мені цвіт. Ну, він і той, і той красивий, понімаєте? Ну, тут не можна сказати, подивіться, все. Вообще, ви знаєте, він, ну, воно круте. От, е, тим більше, ви знаєте, весна, весна. Коли весна, хочеться щось ярке, знаєте, душа радіє. Да, обично ми любимо класику, чорні піджачки, чорні платічка, це теж красиво. Але в нашому чорному гардеробчику, чорному з білим, должно бути щось яркеньке, тому що нема-нема і хочеться такого, знаєте, прям яркого настроєння. А ярке настроєння нам може зробити прекрасний костюмчик. От вам і салатовий, і розовий, який ви захочете. Девочки, опять же вам кажу, я полненька. І от я вам оділа, все показую на собі. Так, як ви думаєте, мені взяти розовий или зелений? Напишіть мені обов'язково в коментарях. Я вділа другий костюмчик. Тут, звісно, длина, ви знаєте, длину не пожаліли. Но длина це чим підходить, що ми її обрізали, зробили резиночку. Ви ж пам'ятаєте, як це вміє робити? Длина, звісно, ну, чим більший розмір, тим длинніша длина, тому що ви ж розумієте, ну, розмір все одно він е, йде від розміру до розміру, і длина йде длинніша, длинніша. Тут, звісно, її не пожаліли вообще, во всьому смислі слова, тому що тут цю длину ще можна мені до колін натягнути. Дівчатки, це обалденно класні костюмчики, я вам зараз їх лишній раз не хочеться по ньому сходити. Вони є от, так, це вони в цвітах, да, є дві. Є такий, є такий, є такий. Вони дуже класно сіли, у них дуже, таке, знаєте, вони приятні до тіла. Ну і приятні, як то, ну погоді, знаєте, я буду зараз <laughs> піднімати.
Тебе в, жел- в желтом очень красиво, прям вот такой цвет.
Отако. Брюки превращаються.
Превращается в платье.
Слухай, ну не пожаліли, ну вже ткані не пожаліли, я вам хочу сказати. Ні, ну на самом деле він, дивіться, <laughs> диви, плаття, да? Юбки, брюки, плаття.
Яркий этот.
Одним словом, він є в трьох цвітах, дівчатки мої, ну я не могла його не показати. Хоч він навіть длинний, я хотіла його вдіти, тому що він дійсно крутий.
Девочки мої, а саме більше я люблю, от що б я не вдівала, я люблю от таке. Знаєте, от дивіться, опять же, сочетання чорне з білим. Класне кімоно, обалденні брючки. На мені ще є розмір на один більший, да, Наташка, ще не більше.
Так, так.
Дівчатки, він просто, я не знаю, що це ткань, і це щось шовк чи шовк.
Шелк, шелк.
Но він сів чітко. І от дивіться, опять же хочу сказати, дівулі, е, що мені подобається, що в Олександрі у нас є от тут вещи, які, яку би вещь не вділи, вона на вас хорошо сідає.
Бомбезний.
Що б ви не вділи? Дивіться цей костюмчик. Він просто висів, а я говорю, а чого я його не вдіваю? Так я мало того, що я його не вдіваю, я його ще й візьму, тому що він обалденно класний, дівчатки, він просто крутий. Тут така кофточка, яка якраз нам прикриває животик, але відкриває нашу попочку. Тому що попочка в кожної жінки, вона просто персик, изюминка. Цю изюминку, якщо вдруг ви не хочете, ви її припідняли. Но легким движенням кофточки ви її опустили. Це теж немаловажно. Дівулі, а це обалденно шовковий костюм. Дивіться, от зі сторони тако, да, дивишся, думаєш, боже, ну просто ця жінка богиня. А взагалі, кожна жінка, вона богиня. Так, дівулечки, ну до цієї кофточки я ще замітила, я ще замітила, зараз подождіть, щоб не, щоб не, не, не присідати, щоб не лопнуло, да?
Я подниму, я подниму потом. Не надо.
Бо зараз присяду, що штани лопнуть, подождіть, придеться точно брати. Дівчатки, цей піджачок. Я, ну, взагалі, я дуже люблю тігри, пантери, змії. Я ж сама три рази. Наташка, ти- я в год змії зайшла по-настоящему. Я вже облупилася так по-настоящему. Дівчатки, дивіться, який класний піджачок. Цей піджачок, да, він тут може трошки злився, знаєте, але його дуже красиво. Дивіться, це бабочка, його красиво. Футболочка, джинсики, или футболочка, штанишки, или обичне платічко, кофточка. Він обалденно класний піджак, він де отдельно. Це якась, що це за щось, щось, Наташка, що це?
Кашемир такой.
Кашемірчик такий, ну він дуже крутий. Звісно, він зараз з цим костюмчиком трошки злився, може, його не дуже вам буде хорошо видно, але він теж, дивіться, він йде по нашу попочку. Та навіть під цей костюмчик, воно теж, да, красивенько, теж красиво. Да, дівулі мої, чи ні? А ну ви ж, ви ж пишіть, ви ж все пишіть. Тому що я люблю, коли ви і хороше пишете, і плохе, ну одним словом. А саме головне для мене, мені треба, щоб все блистіло. Коротше, красуні, піджак, кашемір, костюм шовк і просто шок. Дівчатки, пантера Львовна, як Наташка сказала. <laughs> Ну він класний, ця пантера Львовна, я тобі говорю, вона тихо, бо у мене на голові точно як пантера Львовна. Дівулі, він е, взагалі класний, дивіться, саме головне на мені. Є ще більший розмір чи нема?
Так.
Дівчатки, на мені невеликий розмір пантери Львовни. Він іде затягується. Хочете, розпустили, зробили рівний, хочете, затягнули. Длину підрізати не треба. Я взагалі, дивіться, це йде шовк. І взагалі я люблю ці вещи. Я, звісно, і той візьму, і цей, тому що він дійсно класний. По-перше, дівулі, що мені подобається, що він длинний рукавчик, е, ховає мою красиву ручку. Плюс, якщо ви думаєте, що, допустим, там пантера, леопардик, він полнить, дівчатки, да нічого він не полнить. Подивіться, як він зі сторони смотриться. Є більші розміри, подивіться ці брючки, підрізати не треба. По-друге, це шовк, він не паре. І змієчка, піджачочок собі взяли собі, як захотіли, так і зробили. Одним словом, він обалденно класний, дівулі. Я взагалі Не знаю, я такі вещи люблю. Я люблю. Я раніше носила все время чорне, все скрадувала. Да, у мене дуже багато є чорних вещей, но е, мої цвітні вещи вже більше, ніж чорні, тому що хочеться бути яркою, такою, знаєте, виразительною, красивою жінкою. Дівчатки, ми ж красотки з вами, і ми повинні бути з вами просто богині. Так що я думаю, цей костюмчик вам теж дуже сподобався, бо він мені подобається. І вам теж. Так, дівчатки, перейшли на спортивні костюми, тому що, ви знаєте, спортивні вещи це завжди вділа і оділа, і забула, і пішла. Так, він робиться і так, і так. Одним словом, він обалденний. Костюмчик на мені самий маленький розмір. Що мені подобається, брючки йдуть бананами, це теж немаловажно. Плюс, е, ви знаєте, що біла стрілочка, вона нас завжди удлиняє, дівчатки. На мені самий маленький розмір, тут іде і змієчка, і отакі пуговички. Він такий стильнячий, необичний, дівулі. На мені самий маленький розмір. І от дивіться, от ці точечки, вони прям преображають цей костюмчик. І так необичний. Він, бачите, тут от він закривається, отак, от, дивіться, ось. Хочете, пуговичку застібнули, хоч, ну, пуговичку треба застібати, тому що він взагалі йде на змієчки. Ні, ну, взагалі класний. І, дівчатки, немаловажно, що для мене брючки бананами. Тут вони широченькі, там ідуть завужені, воно теж класно. І плюс резиночка, не треба підрублювати. Отакий. Дивіться, дівчатки мої. Ні, ну він класний. Не знаю, зараз весна йде і хочеться, знаєте, що так вділа і забула. Все, що я вам показувала, знаєте, ну, платічка, ви знаєте, платічко ми десь йдемо в гості одіваємо там, або кудись нас пригласили. А костюмчики оці на кожен день. Оділа і просто забула. Ну, дівулі. Так, девочки, ну ще Мікі Мауса я не вдівала. А Мікі Маус, між прочим, в этом году дуже модний. Отакий обалденно класний костюмчик, дівулечки. І я, наверно, не наверно, а точно піду завтра в ньому на роботу. Тому що він іде, знаєте, він іде і не плотний, і не холодний. Ну, ви знаєте, я не люблю сильно одіватися. Ну він класний. По-перше, що мені подобається? Внизу манжет. Підрізати не треба. Форма брючок бананчиком. Кофточка свободна з капюшончиком. Вдруг вам холодно, капюшончик на свою прекрасну головочку оділи і просто пішли. Дівчатки, ну він класний. От що не кажіть, а він, ну я і Мікі Маус, звісно, я думаю, а по-перше, стрази. Стрази — це для мене абсолютно все. Тут іде змієчка, ну змієчка така, знаєте, змієчка-обманочка. Дівулі, ну він супер сів і е, він іде в одному розмірі, але він тянеться. Якщо ви ще чуть-чуть плотніше мене або чуть худіше, він в будь-якому випадку сяде красиво. Ну він крутий, дівулечки, такий костюм з Мікі Маусами, це, ви знаєте, це ж модно, зараз модно, Мікі Мауси, там, пантери, зміючки, гадючки, це ж все у нас у моді. Дівчатки, ну скажіть, подобається вам цей костюмчик чи ні? Ну мені подобається.
Девочки, костюм це тоже я возьму. Спортивный костюм. Э, Вы знаете, что я обычно люблю пряме, да? Но тут ця резинка, вона вообще не мешає ничему. Ткань, э, не то, що масло, вона от вдіваєш, вона на вас лягає. Вона... Наташка, що це за ткань? Дайвінг, да? Ну, вона просто крута. Девочки, він настільки приятний, я вам навіть не можу передати.
Плюс ця резиночка, вона вообще, знаєте, вона тут, ну, обычно ми носимо пряме, тому що ми думаємо, тонкий, у нас резиночка прижимає, дівулі. Нічого вона не прижимає, він просто обалденно класний. Дивіться, я хочу взяти коричневий, але вони є в цвітах, дивіться. Є сірий, є чорний, отакі два цвіта. Сейчас покажу вам ще третій. Девочки, він, е, ця ткань, і цей теж очень классный. Оливочка тоже очень обалденный. Плюс сзади, девочки, сзади така красива надпись. Ну, не знаю, ну мені нравится. Я хочу коричневий. Кстати, у мене просто оливкове таке багато є, а от именно е, коричневого нема. Він такий, і всі цвіта, і, кстати, всі цвіта, вони очень освіжаючі, девочки, очень. І він, дивіться, що він білий, боже мій. У Юльки взяли пачку салфеток для білих вещей, кинули, і ні одного пятна у вас не буде. Юлечка, є ті салфетки в тебе? Є.
Конечно, все есть в наличии.
Зараз, мені кажется, проблем вообще нема. Девочки, костюм, конечно, обалденно крутий. І дивіться, є от такі три. Я хотіла спочатку олівочку взяти, але я беру коричневий. Правильний вибір я зробила?
Да.
Девочки, на мені самий маленький розмір костюмчика. Я просто в нього, знаєте, ну я вообще люблю такі вещи. Я люблю, я влюбляюся все. Для мене чорне-біле, е, ну ярке це ярке. Ну от сочетання чорного з білого, це для мене вообще, ну ви знаєте, я дуже люблю. От я люблю, у мене даже цвіт волос чорний з білим. Девочки, на мені самий маленький розмір. Є один, два, три, на мені одиничка. Обалденно класного костюмчика, троєчка. Значить, дивіться, брючки, висока посадочка, карманчики. І плюс е, вона розстібається, це у нас кофточка, дивіться, така троєчка, обалденно класна. Що на весну треба? Кросовочки озули, костюмчик оділи, сумочку під мишку пішли. Він дуже крутий, дівчатки, отакі в ньому карманчики. От. І на мені одиничка, вони йдуть до троєчки. Красотульки, він дуже класний. Він, по-перше, він легкий, я не знаю, це трикотаж, наверное. Це трикотаж, да? Так? Трикотаж, і він вообще на тіло він просто ліг. Вони, кстати, є в цвітах, зараз вам покажу. Він ще є в такому цвіті, дівчатки, бежевий. Він теж дуже круто смотриться, дуже. Я вам кажу, дивіться, те, що воно висить тут, і те, що ми, допустимо, одіваємо, да, дівулі, це теж трошки, дивіться, от він, він дуже крутий. Ну, він крутий, дівулі. Ну, от я не знаю, ну для мене все, ви скажете, круте, ну воно дійсно мені все нравиться, тим більше, дівулі, ми плотненькі, і ми думаємо, де нам купити красиві брючки, кофточку, ну де? Нашої Олександри. Та, ну давай покажемо піджачки. Я, звісно, в яких вони розмірах, щоб ми.
Є піджачки, ми вже сьогодні много продалося.
Тут, звісно, вибір дуже великий, тут плаття, піджаків. Дівчатки, оце дуже крута курточка, вона, от вона, ціна її триста, я вам її покажу, вона зі сторони, вона взагалі так, але піджачки.
Да, піджачки і, і, і чорні, і біленькі, так є.
Так, дивіться, от біленькі є.
І такі.
Дуже, ой, це взагалі дуже класний.
Да, классный, да.
Вибор дуже великий. Вот,
Тоже наши вот такие пис- м, пиджачки. Бежевый. Вот такие вот пиджачок.
дівчатки, глаза розбігаються, я не знаю, тут мільйон всього двадцять п'ять.
Ну, это я показала такие вот черные.
Да, класний.
Сейчас на весну все будет.
А що, кофточку якусь оділа, піджак і пішла, да?
Ну, такие. Да. Ну да, под джинсы, под брючки. Красненькие, велюровые синенькие. Ну, очень-очень-очень большой выбор.
Дівчатки, дуже плюс брючок, великий вибір платічок, вообще платічка. Є такі вони, є?
Платьички, так, да, вот такі тоже получили платьичка, дуже гарні, такий розрізик маємо.
Я не знаю.
Вот, вот эти те наши спортивные платьичка. Девчата, под кроссовки, под джинсовую курточку.
Вообще, це вообще це нові, да?
Да, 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 да. Футболок. Рубашечки. Вот такая есть рубашечка, беленькая.
А ну, Наташка біленька, це вообще класно, під брючки вообще.
Да.
Біла і чорна, да?
Белая и черная, да.
Супер класно.
Тоже новые девчата спрашивают. Так, что у нас еще тут? Видите, я показала.
Так, джинсы, девочки, ті, що я вдівала. Так, костюмчики.
Джинсики, да. Костюмчиков. Я ярких костюмчиков получили очень-очень много.
А, а размеры цих костюмів?
А, от эсочки до элечки.
А ну, цей салатовий візьміть, так покажи. До Елічки, да?
Да, да, да. У нас были в прошлом году такие были у нас черные, белые, вот так вот они.
Вообще классные девочки.
В этом году у нас яркие.
Супер класс. Так, девочки, тут у нас очки, тут у нас штаны, тут у нас сережки, тут у нас що?
И всего кимоно, вот такая накидочка тоже легенькая такая.
Подожди, а Сашка яку мені кімоно висилала?
Что высылала, да?
Вона висилала мені, показала.
Вот, пожалуйста. Вот все. Вот. И под джинсы, и под брюки. То есть дуже будет дуже гарно, да.
Класно. Так, девочки, ну я ще тут дуже багато. Так, сережки я вділа. Сашки, я бачу, з камнями, девочки. Камера не передає цей блеск, який на мені є. Дівулі, я оділа кімоно. Це, знаєте, це така кімоношка на случай всій житті. Ось йде весна. Що б ми не вділи? Плаття, юбку, штани, брюки. Ми натягнули таку кімоношечку, і вона підходить під все. От даже під мій красний костюмчик. Девочки, вибор дуже великий вещей. Вещей тут мільйон двадцять п'ять, футболок мільйон двадцять п'ять. Наташка красуня і змінилася.
Я...
Костюмів мільйон двадцять п'ять. <clears throat> Аж захрипла. Так, іди, Наташка, я хочу побачити <clears throat> косметику. Де наша косметика?
Много, да, шампунь.
Так, девочки, тигровий, який обалденно класний костюм. Вообще, тут, я не знаю, тут е, цих костюмів мільйон двадцять п'ять.
Тигровых у нас вот, вот прям в ассортименте есть. Вот такой вот тигровый, классный, яркий. Есть красной полосой, есть черной полосой. Вот такой тигровый есть. Тигры Львовны, как говорится, не выходит из моды.
Да, тігра Львовна не входить, ти що?
Нет, нет.
Ми ж зайшли в тігру Львовну.
Да, вот эти у нас на повторе, девчат.
Подожди, а я такий не бачила повтор. Це що таке, розмірів нема чи що?
Ну, только великі розміри.
Тільки великі?
Так, так, так.
Як це, Наташка, тільки великі, ти кажеш? Так, дівчатки, не забувайте, що помади.
Очки.
Дивіться, очки, помади. Дівулі, ось о, е, ці помади, я дуже їх люблю. Вони є різні. Очків є мільйон двадцять п'ять. Всякі ось о, резиночки. Потім йдемо, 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 йдемо. Так, Наташка, про шампуні зараз мені розкажи. Дівулечки, дивіться, ось, о, яка красива біжутерія. Я дуже, я от сьогодні взяла сірі отакі о. Потім дивіться, отакі, отакі. Я, ви знаєте, я на Балі оставила, значить, що значить вернуся? Так, Наталочка, це таке кімоно, в якому я зараз.
Так.
Так, а ну про косметику, про шампуньки мені, дівулечки. Тут, звісно, вибор дуже великий. Де всі ш...
Девочки, очень классная серия, итальянская серия. Это салонный о- э, догляд за вашим волосьем дома.
То есть шампунь, кондиционер, масочка и спрей для блеска ваших волос. А еще у нас есть новиночка, это солевой спрей для объема. Вы на прикорневой пшикаете, сушитесь, и у вас такой объем.
Оце для об'єму.
Да, дуже классный.
Дівчатки, це немаловажно, дивіться, для об'єму. Пшикнули і що ми начесали?
Сушим, и такая грива сразу.
Ви поняли? Для об'єму волос. І так, шампуньки, бальзами. А це, а це що золотісте в нас?
А это спрей для блеска волос. Тоже мы пшикаем на волос. И, и посушились, и он блестит у нас вот как.
Так, дівулечки. Спрей для блеска волос.
Очень.